Усім привіт! Сьогодні я покажу вам, як використовувати команду Extruded Cut. Дана команда призначена для того, щоб створити різні пази, отвори або взагалі вирізати частину готової 3D-геометрії. Особливість використання даної команди є наступна. Вона є неактивною до того моменту, допоки не буде створена якась 3D-геометрія. Я покажу використання даної команди на прикладі створення шпонкового пазу на валі. Для того, щоб скористатись наступною командою, потрібно перед тим створити ескіз, що буде використовуватись. Для цього, як стандартно, ми можемо використати або будь-яку із граней, або одну із основних площин, а також допоміжну площину. В даному випадку попередньо я створила допоміжну площину, у якій і буду створювати ескіз для шпонкового пазу. Обираємо площину і створюємо ескіз. SolidWorks дозволяє вам створювати шпонкові пази за допомогою окремих елементів, такі як відрізки і дуги, а також є безпосередньо інтегровані у SolidWorks шаблони, що дозволяють створювати різні типи пазів. Мені потрібен прямий паз. Обираю і за допомогою даного інструменту формую цей паз. Наступним етапом є визначення даного ескізу. Його потрібно оброзмірити. Також потрібно вказати відстань. Після того, як ескіз став повністю визначеним, варто скористатися даною командою. Натискаємо вкладку «Елементи» і натискаємо команду Extruded Cut. Опції налаштування даної команди аналогічні як до команди Extruded Boss Base. Якщо ви не знайомі із використанням усіх цих опцій, рекомендую переглянути відео про команду Extruded Boss Base, де я більш детально описую усі ті властивості. Оскільки нам потрібно створити шпонковий паз на певну глибину, я використовую першу опцію, це є на глибину. Після цього потрібно задати конкретне значення глибини. Вказуємо його. Якщо потрібно вказати конусність або використати також другий напрямок, ми їх активуємо. В даному випадку я не хочу використовувати дані опції, тому просто зафіксовую дану команду. Таким чином, паз є готовий. Ще хочу зауважити стосовно даної команди. Основна вимога при створенні ескізу для команди Extruded Cut є наступною, що ескіз мусить бути замкнутим контуром для того, щоб ви могли використати дану команду. Дякую, що були зі мною.